Познайомитися з Оленою Андріївною ми мали змогу на Ужгородському Євромайдані, куди вона приходить з першого дня мітингів. Сьогодні вона нас запросила до себе в домівку, аби розказати, як живуть люди у цивілізованих країнах і які права відстоює на Євромайдані.
Канаду.
Олені Андріївні є багато що розповісти зі свого життя.
І він
Коли вона була ще дитиною і жила за часів комунізму, уже горіла демократичними поглядами.
хотіла знати,
Разом із друзями у 50-ті роки організували молодіжну спілку «Земля і воля».
мамин батьком, кремарі з дочкою
Пані Олена розповідає, зривали плакати диктаторів, співали українські пісні.
називалася,
У 15 років її арештували і відвезли у КДБ.
могла йти до Сталіна, два рази герой соціалістичної І я тут, окей, я согласилася на туристичне.
Звідти згодом відпустили, а товаришів засудили на багато років тюрми. Тому тяжко переживала події на Євромайдані, особливо затримання студентів у Києві.
Ночі приходили мужчини, робили обыск і забирали в ту машину і на сільраду. Всіх звезли. Я пам'ятаю, Господи, як моя бабка, як люди пищали, кричали. Зато я тепер так боюся, коли слухаю, що молодих забирають. Це все признаки того часу.
У 50 років жінка мала можливість полетіти в Канаду до друзів, коли за кордоном перебувало ще дуже мало українців.
Сталінського часу. Ночі було, називали її чорний. І тепер страх у голові, цей страх, розумієте.
Пані Олена розповідає, коли прилетіла в аеропорт, потрапила ніби в інший світ. Там і дороги ідеальні, і чистота повсюду.
А зараз говорить: Елена Андріївна, можна з вами попрощатися?
А особливо Олену Андріївну вразила та демократія, за яку сьогодні бореться Україна на Майдані.
Ці правителі держать звіт перед народом. Все має бути прозоро. Недобре, вони демонструють, відізвали його тут звідти. Тобто вони служать народу. Людина, прозрачний закон, закон один для всіх, суд, то той президент, він нічого не має до суду. Суд обов'язково справедливий.
Потім закарпатка мала змогу побачити на власні очі Америку та інші країни світу.
А я жила у штаті
Олена Андріївна працювала і подорожувала, адже той рівень життя дає таку можливість людям.
10 років загалом я провела.
Побувала в Мексиці, Джамайці, Гаїті та на Карибських островах. А через бінокль бачила навіть Кубу. Однак, де б пані Олена не була, всюди розпитували про її країну. Американці не могли зрозуміти, чому українці з вищою освітою виїжджають за кордон.
Скільки ти була років учителем? Я кажу, 40. No way. Ні в якому разі. А скільки ти одержуєш пенсії? Ну, як я служницю, якщо скільки пенсії? Ну і кажу йому $100. Окей, $100. Як $100? Та так, $100. На годину.
Проживши 10 років в західній еміграції, закарпатка родом із Великих Лучок все-таки повернулася на батьківщину.
Вивозили у Сибір, тоді казали, ну ніхто не проживе.
Тут на згадку її дім прикрашає колекція із горнят, які зібрані з різних країн. Олена Андріївна розглядає фотографії із минулого життя і бажає, щоб її онуки також жили в цивілізованому суспільстві.
Кремарі, батько цієї, в Монреалі, Ванкувер, і я оказуюся.